Тьо! Ти молодець! Стреля. Показуй щось. Показуй. Вау, а ще. О, а ще. Ого, ну вмієш. Ну вмієш, пес. Ну вмієш. Добрий день, пані та панове. Зараз взагалі не початок дня, якщо що, зараз вже обід. Перша година. Перша година, люди добрі. Я тво їздила в город, була в городі, їздила на лазерку. Зараз приїхала додому. Ранок був просто crazy. Вранці мене чомусь попаяло зварити суп. Я зварила суп, швидко зібралась, заїздила до мами. Коротше, ви взагалі ви все пропустили, і я вас з собою взагалі не взяла. Вибачте, будь ласка, пробачте. Але зараз ми вдихаємо і видихаємо. Зараз ми пообідаємо, поїмо супчик. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз ми пообідаємо, поїмо супчик, поробимо хатні справи. Погода на вулиці. Чорті що, просто чорті що. Е, якось, знаєте, сильно виходити десь далеко, гуляти з собакою не дуже хочеться, тому що може в будь-який момент впасти дощ. Але він вранці дуже погано гуляв, тому зараз ми його чимось займемо. На вихідні я їду, ми їдемо з цим містером. Ми їдемо в Буковель, тому треба його помити, щоб з нього було якомога менше шерсті в готельному номері. Тому запрошую вас з собою в продовження цього дня. Погнали! Не знаю чому, але мене чомусь ще вчора ввечері мені дуже захотілося сирного супу з фрикадельками і з гречкою. Я не знаю, що це за таке потаємне бажання, тому що я взагалі не адепт супів, але щось так захотілося, що я прокинулась в сьомій ранку і пішла варити суп. Смачний? Зараза. По традиції цей кадр. П'єм.
Молодець. Треба пить кохве. Давайте зробимо кохве. Любі друзі, а, що ви думаєте? Я вже помила собаку, вже його посушила, і тільки тоді я помітила, що всі відео я знімала в slow-mo. Тому два варіанти. Або мені вдасться нормально їх якось обробити, і вони будуть, ну, йти, типу, в нормальному темпі, або ви будете дуже дивитись, як собака драматично і красиво миється.
О, Боже.
Вот якби вот это было в твоем э, э, ютубе.
А можна помолчать?
Нельзя. Все, я, я не из молчаливых.
О. Ну, це насправді все ще не так погано, бо е, взагалі було гірше <laughs> колись. Ну.
А меня покажи.
Та вже показала.
Меня покажи. В смысле показай? Было красиво. Смотри, покажи нас.
Я це не вставлю. Я вставлю там, де це стрьомно.
Коза.
Ну я. Ой, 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 пані. Ну, подивіться, ну я можу трохи грумер, ні? Так, розкажу трошки про засоби, які я використала для сьогоднішньої помивки Озі. Це ось такий шампунь Гіпонік. Хочу сказати, що дуже добре піниться. Я його брала в магазині Pets and Coffee, і його власниця Яна сказала мені його розводити один до трьох. Я розвела його один до трьох, і на сорокакілограмову велетенську собаку дуже хороший розхід, ну, в плані, що дуже економний. Ну, і він супер сильно піниться. Я думаю, що його буде вистачати надовго. Да. Я використовувала ось такий кондиціонер від Yves Saint Bernard. В мене від, в мене, в Озі, від Yves Saint Bernard була попередня косметика, там була лінія Fruit, або Fruit, я не знаю, як правильно. Прикольно, мені сподобалось, але чесно, просто п'ять років мити собаку одним і тим самим вже мені отут. Тому я попросила в Яни щось інакше. Ем, аромат дуже приємний, він пахне таким лимончиком, а шампунь пахне просто таким так, чистотою, милом, дуже ненав'язливий запах. Тому, напевно, якщо у вас собаки, які не люблять митись, або помитись терплять, а потім ідуть вивалюються в якихось приколах вонючих, то може якраз і буде окей. І ще я використовувала ось такий спрей. Це просто як додатковий кондиціонер для шерсті, але мені чомусь здається, що собака з ним набагато швидше висихає. Не знаю, чи може це в мене в голові. І останнє, що я використовувала, це ось такі серветочки для зубчиків. Вони використовуються дуже просто. Берете, вдягаєте собі на пальчик і чистите зубки. Дуже добре забирає зубний камінь. Ну, звичайно, не запущений, а такий наліт і початки зубного каменю. Спина в мене відвалюється просто, бо я його мила і сушила сумарно півтори години.
І, і це дуже експрес-версія. Це я не прям, щоб його сильно якось вичухувала, вимивала. Бо якби я хотіла е, це зробити ще якісніше, це зайняло би години три. Але, до речі, не так вже і багато. І, до речі, на вулиці так досить хмариться, тому іти гуляти кудись далеко не дуже хочеться. По-перше. По-друге, собака чиста, тому ні, не будемо йти десь гуляти далеко. Тому покажу вам, чим я займаю собаку вдома, коли погода на вулиці така собі, а ну, йому потрібна якась активність. Звичайно, дуже багато вдома бігати, пригати не вийде, але все одно щось можна прикольно поробити. Ось тут в нас його обід. Я його собі беру в жменьку, позгадуємо з ним команди. Браво! Поруч. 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 Лапки. Так, лапки, лапки. Лапки. Так. Лапки. Лапки, лапки. Так, браво! Супер. Стояти. Сидіти. Верть. Браво! Круть. Супер! Сник. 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 Єп. Так от. У нас ось є гра, і в цій, <laughs> в цій гри є два варіанти. Або я загадую собі якусь команду, ну, типу, наприклад, я собі загадала, що він має сісти поруч. Або просто будь-яка абсолютна команда. І я йому не кажу конкретну команду, а я йому кажу просто показуй, показуй, що ти вмієш. І він починає робити різні команди, які йому зараз хочеться зробити. І я його хвалю за це. Зараз покажу. Але бажано не, не загадувати і не хвалити за команду голос, бо, бо, як сказала нам колись наша кінолог, якщо команду голос собака один раз робить, її не треба відпрацьовувати. Показуй, що ти вмієш. Супер! Молодець! Показуй ще. Браво! Розумно! Ну ще. Супер, умничка. А ще покажи. Ну ще щось покажи. Ну покажи ще щось. О, так, молодець! А ще. Ну ще щось інакше. Ну щось інакше. Лапки, молодець, умничка. Давай ще щось. Можна підказати, якщо собачка не сильно розуміє. Ну, покажи ще щось. Покажи ще.
Покажи ще щось. А ще? Ну ще. Да, ти, ти молодець мій. А ще? Ну ще покажи. Хор... Добре. Покажи ще. Ну подуй, подуй. Покажи ще. Супер. Так, гуляй. Молодець. А можна з кадра спетлять, Заюш? Ще в Озі є ось така головоломка. Сюди насипаються корминочки, це все рухається, відкривається. Тому це теж досить хороший спосіб зайняти собаку якоюсь справою хорошою. Тому теж, якщо не дуже виходить мені з ним надовго вийти погуляти, але треба кудись його енергію діти. І жук. То я йому насипаю просто його прийом їжі, розсипаю йому по цим ячейкам. Все, пройшло хвилини, напевно, дві-три. Собака впоралась. Ти молодець! Ще в нього є ось такий лікімат з різними ячейками. Це для чогось більш рідкого. Може, для йогурту або для паштету. Він, він дуже любить цю штуку. Ну, дай, будь ласка, дай. Ну, але сьогодні вже, ну, він нормально їв, тому йогурт я йому вже не буду сюди насипати. Зайчик, вибач, ховаю. А зараз ще поставлю вечерю. Водички нема, боже. Це він так завжди робить, якщо в нього нема води. Він так підходить до миски і бемкає нею. Щоб хазяйка зрозуміла, дурна, що треба налити собаки водички. Боже, він такий розумний, що іноді він мене просто лякає. Зараз швиденько поставлю вечерю, рибку і, напевно, картоплю запечу в мультиварці. Мультиварка – це покупка року, я вам кажу, це просто бомба. Готується дуже швидко, без зайвої олії, і не треба потім мити десять кастрюль.
Я придумала, буде зі шкурою, я просто помию. І ще в собачки вже дуже сильно поламались його іграшки, тому треба їх позашивати, бо оця курка, наприклад, це взагалі його улюблена. Треба їх зашити, попрати, посушити, щоб він з чистими красивими іграшками їхав в Буковель і взагалі жив. Тому зараз цим і займемося. Так. Не беріть голки до рота ніколи. Так не можна робити. Можна випадково подивитись, але не треба. Дири просто, конечно. Через них курка може ще яєчко знести одне. Залазь можна. Чесно, я задовбалась йому... Спасибо. Лагодити іграшки і зашивати їх такими гарними, тонесенькими, малесенькими стіжочками. І я тепер просто зашиваю їх, ну, отак от. Тому що він все одно їх порве. Якщо не сьогодні, так завтра. Це, знаєте, сізіфов труд. Оце зашивання <laughs> іграшок. Ну, я це роблю, бо я його люблю. Курка готова. Я її зашивала, напевно, хвилин тридцять. Вона вся просто тримається тільки на нитках. Якби не вони, вона би вже розпалась. Наступне. Давайте жаба. В жабі тільки дві дирочки. Це ми зараз швиденько.
Все, ідемо прати цих друганів. Бери свої іграшки. Бери. О, бери. Ідем зі мною. Ідем. Ідем, неси, будем прати. Опа. Раз. Два. Давай. Дякую. О. На тобі твій плед. На. Спасибо. Що, любі друзі, будемо з вами прощатись. Дякую вам за те, що ви провели зі мною цей день. Можливо, він не був прям геть сильно цікавим. Це просто такий буденний день. День, день турбот. Підписуйтесь, ставте лайк. І це все. Цьомую вас дуже сильно. До нових зустрічей. Па-па!